Південь Італії у стані надзвичайної ситуації. Після потужних злив і штормів на Сицилії стався масштабний зсув ґрунту, який поставив під загрозу існування цілого міста. У Нішемі, це місто з населенням близько двадцяти п'яти тисяч людей у центральній частині острова, сотні будинків опинилися буквально на краю прірви. Плато, на якому стоїть населений пункт, поступово сповзає вниз, а вода, що накопичилася в ґрунті після негоди, лише пришвидшує руйнування. Ситуацію особисто інспектує прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Вона облітає постраждалу територію гелікоптером і проводить екстрену нараду з місцевою владою та рятувальними службами. З повітря добре видно масштаб катастрофи. Величезні шматки схилу зійшли вниз, цілі будівлі зависли над урвищем, а один з автомобілів залишився напівпроваленим у провалі. Понад півтори тисячі мешканців уже евакуйовані. Пожежники та карабінери допомагають людям залишати домівки, виносять речі та супроводжують сім'ї до тимчасових притулків. Багато хто покидає свої будинки без розуміння, чи зможе колись повернутися. Місцеві жителі кажуть, попереджали про небезпеку роками. Зсуви тут траплялися і раніше, ще десятки років тому, але серйозних заходів так і не вжили. Голова служби цивільного захисту Італії Фабіо Чичіліано підтверджує, зсув залишається активним, а ситуація вкрай складна. Будинки, що опинилися на краю обриву, непридатні для проживання, і частину людей доведеться переселити назавжди. Італійський уряд уже оголосив надзвичайний стан одразу в трьох регіонах – на Сицилії, Сардинії та в Калабрії. На першочергові потреби виділено сто мільйонів євро. Водночас місцева влада оцінює загальні збитки більш ніж у мільярд. Стихія зруйнувала будинки, бізнес і прибережну інфраструктуру. Експерти наголошують, подібні катастрофи стають дедалі частішими. За останні роки Італія пережила серію руйнівних повеней і зсувів, які забрали десятки життів. Екстремальні погодні явища дедалі більше змінюють звичну карту ризиків. Небезпека тепер загрожує навіть регіонам, які раніше вважалися відносно безпечними. А для мешканців Нішемі ця криза вже стала особистою трагедією із втраченими домівками, невизначеним майбутнім і гірким відчуттям, що попереджень ніхто не почув.
Vabbè, cala un po'.
No, non cala niente. Lo vanno.
Senti una cosa, io sto scendendo con quelli della protezione civile, il vigile del fuoco.
Chiama e ti fai dare la scheda.
Nella, nella considerazione
Avevate solo la traccia
Infatti le acque si vede che stanno scendendo. Ok, aspetti che succedeva ora. Bagna troppo. Per cominciare, come dire, a fare un ragionamento che possa essere prospettivo.
L'Argentina ha dei satelliti molto buoni che con questi satelliti.
A spanne quelle che, diciamo, siamo certi che vanno ricostruite.
Soluzioni più plausibili. Ahimè, ha dato tanto risalto il problema.